Як великодній кошик в рази подорожчав з дві тисячі шістнадцятого року? До тисячі шістсот п'ятдесяти гривень або на дванадцять цілих дев'ять десятих відсотків зросла вартість великоднього кошика у дві тисячі двадцять четвертому році. Мається на увазі вартість традиційної пасхи, домашньої випічки, яєць, домашньої ковбаси, буженини, сала, вершкового масла, м'якого та твердого сиру, огірків, помідорів, яблук та вина із розрахунком на чотирьох осіб. Такий самий великодній кошик, але без алкоголю, овочів і яблук коштуватиме тисячу чотириста двадцять дві гривни, тобто на сімнадцять цілих шість десятих відсотків дорожче, ніж в канун Великодня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, що Великдень дві тисячі двадцять четвертого року православні українці святкуватимуть п'ятого травня. Оскільки Інститут аграрної економіки підраховує вартість великоднього кошику і динаміку цін за певний період, ми можемо бачити, що в дві тисячі шістнадцятому році аналогічний пакет продуктів можна було купити за чотириста вісімдесят дев'ять гривень, то зараз він коштує тисячу шістсот п'ятдесят дві, це майже в чотири рази більше. Зростання вартості великоднього кошику однозначно спричинення наслідками воєнних дій, суттєвими грошовими та матеріальними витратами вітчизняної економіки і українських сімей, скорочення виробництва, здорожчання енергоносіїв, ускладнення внутрішнього переміщення продукції, невизначеність багатьох людей навіть у найближчих планах. За традицією, Інститут аграрної економіки відслідковує зміни вартості пасхи, яку випікають вдома за традиційним рецептом. Цьогоріч ця основна складова великоднього кошика коштує майже сто вісімдесят гривень за кілограм. Це майже на п'ять і вісім відсотків більше в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. Таке відносно незначне здорожчання символу нашого Великодня зумовлене відчутним зниженням цін на яйця майже на тридцять відсотків, на цукор п'ятнадцять відсотків та борошна менше ніж на п'ять відсотків. Проте інші складові пасхи, такі як масло, молоко, дріжджі та ізюм, виросли майже на п'ятнадцять відсотків. Найдорожчими складовими великоднього кошика традиційно залишаються м'ясні продукти. Правда, дорогу буженину майже наздогнав твердий сир, який за рік подорожчав майже на третину і в середньому коштує чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тим часом вартість овочів в порівнянні з минулим роком майже не змінилась.